А що от за відчуттями? Ви, ви, ну, ви, ви не в, так би мовити, не в активних боях, в тому смислі, що ви їх не бачите, <laughs> як очами ви їх бачите, звісно, але ви їх не бачите на відстані е, витягнутої руки е, цих росіян. А ви можете от їх відчути, наскільки вони ще в силі? Тому що ви ж можете порівняти березень, квітень з зараз.
Давайте,
Наскільки вони в силі?
е, дивіться, по-перше, ми їх бачили і так, як бачили, і екіпажі працювали от, при наступі майже з лінії атаки. От практично, да, там можна було побачити в бінокль.
Обличчя?
І там неважливо обличчя, цілі. У них нема обличчя, це, це, це цілі.
Цілі.
Е, є з чим порівняти, і є от особливо, коли з п'ятнадцятого по двадцять четверте ми працювали, там бачили активні дії, і там їхній танк Т дев'яносто М прорив, ну, накоїв лиха, там такі танкісти з духом були, і поряд розриви були, знали, як від високоточки від'їхати, відпрацьовували безпосередньо по наших. І знаєте, от від безсилля, да, що там, ну, трохи ми його тоді не, не дістали, от тебе аж, ну, тебе аж колотить, бачиш, що він робить. Ну, ми достали цей танк. Через декілька днів йому башню знесло. От просто знайшли, вислідили. От, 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 я не скажу, це була якась... У хлопців, от, я бачив їхнє обличчя, коли вони бачили, як він веде вогонь по нас, да, там дуже професійно, до речі. І непогана машина, до речі, їхня. От накоїли вони лиха, але, ну, я бачив, як хлопці хотіли його, ну, спалити. Ну, так не сталося тоді, але вони його знайшли. Оцей, як ото фільм був «Полювання на білого тигра», да, там, чи якийсь там таке радіо. А у нас було таке декілька днів, там трохи більш тижня, полювання на прорив. І все одно знайшли. І до чого я веду? Вони теж не стоять на місці. Вони дуже якісно використовують дрони. Те, в чому раніше у нас була перевага, ці скиди, мавіки, Матриси, аутели, вони їх зараз літаками пруть масово.
Мгм, мгм.
У них же мавіки з тепловізорами є, у них з Китаєм досить непогані відношення. До речі, користуючись нагодою, там до оборонпрому звертаюся. Ну, про лелеки я там казав у Бутусова, там послухайте, як поновлювати волонтерські Б П Л А по програмі Міністерства оборони, бо різниці ніякої нема. Вони на балансі в частині стоять і виконують завдання Збройних сил України. Не буду повторюватися. А от те, що в російській армії скид гранат вже виготовляє для них Міністерство оборони, безпечне, розраховано, з трьома видами боєприпасу: термобарика, кумулятив і фугасно-осколковий. В них Міністерство оборони для скиду під мавіки ми чіпляємо все, що завгодно. Саморобні бомби, воги цепляємо, гранати цепляємо. Інколи хлопці травмуються, інколи, на жаль, навіть гинуть від цих експериментів. Ну, не всіх так вдало виходить. Були такі випадки, прикрі, але були. А в Росії їх виготовляють професійно. Вони приходять в упаковці, безпечні, зводяться перед злітом. Відкривається ящик і все. Вони, ну, ну досить з них сміятися, чмобіки, шмобіки. Блядь, у них скиди для мавіків робляться на промисловому рівні. Що нам заважає робити те ж саме? Нам всім подобається дивитися, як так з мавіка збрасують різні боєприпаси, да, там, і знищать ворога. Вони зараз роблять те ж саме. В них теж є ролики. І отут ми не повинні програвати аж нічого. Взагалі ми тут, по-перше, ми, ми ж не під санкціями, да, там, якщо Іран під санкціями примудрився зробити шахіди, <laughs> нам що заважає? Без санкцій робити речі, які на порядок якісніше. У нас стільки партнерів. Не можете самі купити ліцензію. Або попросити там в борг, потім розрахуємося. Ну, от якщо моніторити, то управління боєм у росіян скоро на п'ять бійців буде Мавік. Ще з Дискордом буде давати якусь картинку командиру, там у них буде онлайн керування бойовими діями. Ну, я б більш би користі, якщо б не просто там в ефірі там поговорити, та, я б фахово, якщо б хтось запитав, що от як я бачу деякі речі, там, з того досвіду, який ми вже маємо, ми вчилися на війні, ми не вчилися на курсах, ніде, ми вчилися кожного дня.
Ну, мгм, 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 мгм.
І подобали були. От я б, от я би мог, можливо, надати поради.
Можливо, якщо це комусь би було цікаво.
Ну, Укроборонпром, придивіться, будь ласка, послухайте, де ви є.
Я працюю. Та Укроборонпром, ну, ну, ладно.
Ну, вони ж займаються виготовленням, правда? Я не знаю, чи вони єдині, хто займається там виготовленням безпілотника українського. Можливо, ще хтось.
Ну, є в, в нас декілька основних, ну, це фахова дискусія, чи фаховий розговор повинен був статися, але
Ну, одним словом, Микола, одним словом, не треба, не треба слухати тільки те, що там в них все закінчується, е, вони, в них вже воюють чмобіки, воювати вони не вміють, е, там мороз їх морозить.
ні, вони чмобіки воюють, окей. Вибачаю, чмобіки в них воюють, і мороз, мороз, мороз всіх морозить однаково, до речі. Ну, неважливо, з якої сторони фронту, мороз для всіх однаковий, це холодно.
Угу. Угу, угу.
Це, мабуть, єдине, до чого неможливо звикнути, до холоду.
Угу, угу.
А от те, що в них чмобіки, не всі там якісь дійсно чмобіки-чмобіки, а є ті, що і війну пройшли, і там воювали, і строково служили, і таке інше. Ну,